Ну що ж, привітики усім. І це вже перша глава «Піднеси мене до місяця». Тож давайте почнемо. Звук ламаних кісток. Сильний запах крові забився у ніс. Чудовисько, що втратило всю материнську любов і жерло дитину, народилось саме собою. Невдала робота божевільна і брудна. Монстр, що втратив будь-яку свідомість, лютував переді мною прямо зараз. Це моя дружина. Дідько. Ти збожеволіла? Чому, матір? Може так легко жерти дитя, яке так болісно народила сама? Чому? Ти можеш зробити таке зі своєю дитиною? Я чув, що всі жінки вагітні нащадком роду зійшли з розуму. Невже правда? Ні, як таке може бути? Проблема в ній. Я вб'ю її. Чорт забирай! Змушу вмерти, щоб ніхто ніколи більше не побачив цього лиця. Я можу впоратись, не повідомляючи брата. Брате? Найбільше я вже хотів, щоб ця людина побачила, а він вже все знає. І що далі ти робитимеш? Ти розумієш взагалі, що коїш? Ти вже вирізав свою расу, а вона твоя дружина, а на додаток ще й донька родини Ю. Брате, це не моя провина. Вона збожеволіла. Навіщо, якщо ти так кажеш, вона не відпустить?
Наша сім'я навіть у топі. Але їх донька вбита, тож сім'я Ю так просто цього не залишить. Брате, моє дитя. Брате, мій, моя дитина мертва, твій племінник. Не скигли. Я закінчу це, тож, будь ласка, йди в залізну печеру. Ти сказав залізна печера? Я не хочу! Сам бачив, це не моя провина. Я глава, а також твій брат. Тож і ти, як частина сім'ї, не можеш отак бігати від відповідальності. Брате, почекай, послухай мене! Трясця. Брате, я зовсім не хочу до залізної печери. Сео Таго, я кажу останній раз. Наразі залишився у залізній печері. Ви так стомилися, я вельми дякую. Не треба подяк, ми не знайомці, тож не розмовляй так. Я хочу побути сама, тож заходьте. У домі є лише необхідні меблі. І тепер я сам на сам у домі з купою старих меблів. Чи можуть люди відпочити перед тим, як жити далі? Десять років тому цей дім не був настільки самотнім. Це було спокійне місце, де мій брат жив з дружиною і донькою. Після того, як брат помер, його дружина ще майже десять років боролася з хворобою перед тим, як теж вийти з цього світу. І старий дім – це все, що лишилось. А Джин Йон, донька мого брата, тепер настільки бліда, що схожа на привида. Дощ починається, вам, напевне, треба повертатися. Скоро на дорогах будуть затори. Джин Йон, не треба так. Приходь до мого дому, я не можу тебе просто залишити. Ні, все добре. Це мій дім. Я розумію.
Я завтра знову прийду до тебе, а як не я, так тітка прийде. Дякую, що піклуєтесь про мене. Твоя мама пішла у краще місце, ніж це, і більше вона не страждає, тож не треба сумуй, добре. Ух. Це холодний і хмарний день перед дощем. Я ненавижу таку погоду вже дуже давно. Бо це сперте повітря ніби попереджає про жахіття, що скоро прийде. Ну що ж, ми закінчили першу главу «Піднеси мене до місяця». І я надіюсь, вам сподобалося. Ем, якщо да, ставимо лайки. <laughs> Боже.